Дорогі друзі, я вас вітаю у своєму в'язальному просторі і запрошую сьогодні на відеоурок ось такого чарівного візеруночку. Візерунок даний в'яжеться гачком, він простий, чесно кажу, його навіть можуть осилити початківці у в'язанні. Даний візерунок має дві сторони. Це лицьова сторона, і вона має ось такий дуже ефектний вигляд. І ось так виглядає виворітня сторона даного візеруночку. В цілому вона також має свою родзинку, як на мене. Ця більш, звичайно, нарядніша сторона. Мені вона дуже подобається. І сьогодні ми разом з вами розберемо в'язання даного візерунка. Рапорт даного візерунка складається з чотирьох петель і лише двох рядів. Я вам кажу чесно, в'язати його дуже легко і просто, якщо розібратись. Тому давайте приступимо до в'язання. Набираємо на гачок, я наберу дванадцять петель, тобто три рапорта візерунку наберу, а також дві петлі кромкові. Я набираю, ви ж можете набрати більше петель. Тобто в цілому набираємо п'ятнадцять петель для нашого зразочка. Так, маємо п'ятнадцять петель, тобто дванадцять петель рапорта, дві петлі кромкові і одна петля для повороту початку в'язання ряду у мене на спицях. І ми з вами починаємо в'язати перший ряд. Перший ряд в'яжеться стовпчиками без накиду. Тобто у другу петлю від гачка, першу, другу пропускаємо, у другу в'язуємо стовпчики без накиду. Заходимо. Цей перший ряд більш, як називається, установочний в нас, тому ми на нього більш сильно не орієнтуємось. Хоча і далі будемо схоже в'язати. Ввели гачок, вивели, пров'язали дві петлі зразу. Ось так. І таким чином ми з вами в'яжемо до кінця ряду. Ось такий вигляд має наш перший ряд. Тепер набираємо шість петель підйому.
Розвертаємо наше полотно, робимо на гачку два накиди, один і два. Одразу два накиди. І заходимо гачком в наступний стовпчик після підйому, да? Але підхоплюємо не як звично обидві напівпетлі, а за задню стіночку нашої петлі. Ось таким чином підхопили. І нам потрібно пров'язати лише перші дві петелечки. Ось так. Ці всі три петлі залишаються на гачку. Робимо знову один накид і в наступну напівпетлю вводимо гачок. Ще раз. І ще. Тобто чотири стовпчики на півстовп, неповних, мабуть, має бути. Зараз нам з вами потрібно пров'язати чотири петлі. Тобто до накиду один, два, три, чотири. Пров'язуємо, вивели гачок, і в нас тепер виходить ось такий, така конструкція. Тепер ми з вами в'яжемо один стовпчик з накидом. Тобто пров'язуємо наступні дві петлі і ще раз. У нас вийшов стовпчик з накидом. Наступна дія, ми будемо робити обвивання нашого стовпчика, тобто в'язати тепер стовпчики на горі. Робимо накид один, заводимо гачок за наш стовпчик, підхоплюємо, виводимо і пров'язуємо тільки дві петлі. Ось так. Наступну чотири також потрібно рази зробити нам. Два, три. Чекайте, підхопила зайву. Правильно зараз. І ще четвертий. Ось так. На гачку у вас має бути п'ять петель, і всі п'ять ми зараз пров'яжемо. Притримуйте пальчиком і проводьте гачком. Все. Пров'язуємо дві повітряні петлі.
І повторюємо наш рапорт. Два накиди на гачок накручуємо, як кажуть, і в наступну ось вводимо гачок. Зараз ми в'яжемо тільки один стовпчик з накидом, три залишається. Далі наступний. Таких нам треба чотири стовпчики мати. Два вже є, три і ще один, чотири. Пров'язуємо разом всі чотири петлі. Тепер пров'язуємо один стовпчик з накидом. Раз, два. Тепер робимо стовпчики обвиття. Накид, завели, ось дивіться, завели гачок, підхопили ниточку, вивели гачок. І таким чином пров'язуємо один, два, три, чотири. Пров'язали всі п'ять петель і дві повітряні петлі в'яжемо. Зараз, як завжди, повторю у заповільненому варіанті. Протягуємо все. Знову в'яжемо дві повітряні петлі. Завершимо наш ряд стовпчиком з двома накидами. О, на камеру.
Ось так. Набираємо одну повітряну петлю. Переходимо до в'язання другого ряду, і для цього нам потрібно з вами набрати одну повітряну петлю, розвернути наше полотно і пров'язати ряд стовпчиками без накиду, але в'язати ми будемо за дальню напівпетлю. Весь ряд. То ось так. Можна ось так взяти, і вам буде дуже добре видно гачком, куди ви заходите, і тим самим дов'язати до кінця ряду. Як я й казала, два ряди будемо чередувати між собою, тобто другий і третій ряди чередуються між собою. І останній, не останній. Це буде, дивіться уважно. Тут буде один, два і аж потім тільки три. Отут дуже важливо бути. Тобто у вас має бути пров'язано ось таким чином. Як я й вам показувала, це рапорт візеруночку. В'яжемо далі, повторюємо другий ряд і третій, чередуємо між собою. Якщо у вас залишились запитання, можете сміливо задавати їх в коментарях.